Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Lighter, проект, який обіцяє стати другим Hyperliquid і вже зараз входить в абсолютно усі топи перп-дексів. Що цікаво, в рамках токеноміки виділено 50% токенів на дроп для ком'юніті, тому може вийти дуже і дуже жирна історія. Що потрібно робити, щоб на нього претендувати, розкажу в сьогоднішньому відео, яке, сподіваюсь, буде інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з Twitter-аккаунту, адже, безумовно, це візитівка для криптопроекту, і бачимо, що тут поки що нічого особливого немає. Можна сказати, що тут маленька кількість аудиторії і ледь не вперше, коли це можна відзначити як плюс, але не мінус. Зараз поясню свою логіку, і вона полягає в тому, що проект фактично поки що under radar. Тобто так, про нього знають, але мало хто про нього говорить. Тут хочеться відзначити, що зараз проект перебуває в певній закритій версії тестування. Тобто не кожен користувач може перейти і трейдити на Lighter. Задля того, щоб стати трейдером, вам потрібно мати інвайт. Інвайти отримати дуже важко, зокрема на свій доволі немаленький канал я зміг отримати 25 плюс 25 інвайтів по додатковому запиту для нашого ком'юніті, і ця цифра базувалася на якихось моїх попередніх результатах з інших бірж, тобто потрібно показати якісь цифри, щоб взаємодіяти з даним проектом. І це, безумовно, вказує на їхній серйозний підхід, адже банально вони могли зробити відкритий доступ, було б більше трейдерів і вони б заробляли в рази більше на торгових комісіях. Але, як бачимо, це для них не в пріоритеті, вони хочуть вибудувати якісний продукт, і це, звісно, заслуговує на повагу і лише підтверджує серйозність їхніх намірів. Додатково вказує на рівень проекту наявність Tier 1 фондів, зокрема це Andreessen Horowitz та Lightspeed Ventures. Також є інформація, що тут залучено багато ангел-інвесторів, і одним з них є Девід Сакс, це так званий криптоцар, людина, яка зараз працює в штабі Трампа і якраз відповідає за усю цю криптовалюту. І от ще до свого призначення він інвестував в проект Lighter. Також варто відзначити, що CEO даного проекту ще той технічний гік, в нього величезний досвід роботи в топових проектах, він там закінчував один з провідних вузів США, я вже не згадаю, чи це Кембридж, чи щось в цьому роді, ну, не суть. Загалом ви зрозуміли, що людина найвищого інтелекту, в нього величезна кількість знайомств і, відповідно, хоче він вибудувати свій продукт Максимально якісно задля того, щоб відповідно пишатися кінцевим результатом. Тобто ми розуміємо, що це не якийсь черговий баблозбір, а відповідно історія на довгі роки. І тут, в принципі, все зрозуміло. Якісний Perp DEX на дистанції може заробляти кратно більше, якщо відповідно він надасть усі умови для трейдерів. І Hyperliquid – це живий тому приклад. Навіть після дропу, а вже пройшло, напевно, більше ніж півроку, усі продовжують там торгувати, відповідно, користувачі задоволені, величезне дружнє ком'юніті, і це, безумовно, той орієнтир, до якого потрібно прагнути. Власне, що стосується Hyperliquid та на чому побудований їхній успіх. Усі ми знаємо, що дроп був доволі щедрим, плюс там ще вдосталь відсотків залишається на наступні дропи. Так от, Lighter вирішили піти тією ж дорогою і за різною інформацією в рамках токеноміки на дроп для ком'юніті виділено від 30 до 50% токенів, що, звісно, дуже і дуже багато. Таким чином, Lighter показує, що для них основне це ком'юніті. Банально, трейдери будуть генерувати прибуток, сплачуючи торгові комісії, і, відповідно, проект хоче їм віддячити у вигляді дропу. Ми розуміємо, що це єдина правильна стратегія для розвитку PerpDEX в майбутньому. І зважаючи на те, що Lighter обрав її, то впевнений, що в даного проекту буде хороший потенціал. Плюс варто відзначити, що проект Lighter посідає друге місце після того ж таки Hyperliquid за рівнем TVL, хоча фактично вони зараз в закритому бета-тесті, тобто не кожен користувач може зайти і залочити свої кошти. Але це не заважає проекту бути вже в топ-2 і обганяти багато інших. Це, звичайно, топ. Вважаю, що в даного проекту величезний потенціал, адже коли ми дійдемо до того, що проект відкриє, так би мовити, ворота перед усіма, TVL може суттєво вирости і, звичайно, тоді про перспективи даного проекту будуть говорити на кожному кутку. Для нас з вами це буде зайве підтвердження, що ми зробили правильний вибір, але суто математично вигідно починати вже зараз, адже CEO проекту повідомив, що в рамках даного етапу буде кожного тижня розподілятися по 250 тисяч поінтів. І варто розуміти, що це стала цифра, тобто кожного тижня буде по 250 тисяч. Питання, на скількох людей вона буде ділитись. Нехай зараз в Lighter там 20 тисяч користувачів, І, відповідно, розподіл відбувається по одному алгоритму. Однак, коли в Lighter буде 100 тисяч чи 200 тисяч, звичайно, поінтів ми будемо отримувати менше, і таким чином пропорція витрат до зароблених поінтів буде дорожчою, і це банально буде нам менш вигідно. Тому я вважаю, що якщо ви вірите в проект, вам сподобалася дана ідея, то потрібно починати вже зараз, накопичити певний баланс поінтів і пізніше підтримувати активність, щоб знову ж таки претендувати на дроп, який в свою чергу, сподіваюсь, буде дуже хорошим. Що ж, переходимо від теорії до практики, і ось так виглядає сторінка проекту Lighter. Фактично, це звичайна DEX-біржа, яка торгує перпами, тобто тут ми заходимо на безстрокові контракти, простими словами, це торгівля на ф'ючерсах. Не варто боятися, знову ж таки, є різного роду стратегії, зокрема вилкування, коли ми відкриваємо на одній біржі лонг, на іншій шорт, і таким чином фармимо поінти одразу в обох біржах. Тобто не потрібно тут завишати ризики і, відповідно, торгувати якісь незрозумілі угоди, якщо ви не трейдер. Першочергове завдання в нас тут набивати поінти, а якщо вийде ще на цьому заробляти, то, звичайно, дуже круто. Варто відзначити, що даний проект вимагає VPN, чомусь з українського IP блочить. Я не думаю, що це викличе якісь проблеми в майбутньому, адже це знову ж таки DEX і мови про курс не може бути, тому вмикайте VPN. Я використовую ось такий безкоштовний Troivel, якщо маєте якісь аналоги, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Знову ж таки, нічого складного тут немає. Я нещодавно закинув $500. Бачимо, що тут 514 в мене, і щойно відкрив угоду задля того, щоб вам показати, як все працює, але на ділі тут все максимально просто. Варто відзначити, що на даному PerpDEX зараз мінімальні комісії, тобто вони в рази нижчі, ніж на тому ж таки Backpack, Hyperliquid, Arkham і так далі. І це, звичайно, також позитивний момент, що нам не доведеться витрачати великі суми. Власне, по торгах, думаю, більшість з вас уже знайомі з ф'ючерсною торгівлею і розберуться, як тут працюють ордери, але банально все максимально просто. Тут в нас торгове плече, таким чином ви можете збільшувати кратно розмір вашої позиції. Тобто плече множиться на суму, яку ви виділяєте, і відповідно виходить розмір позиції. Як бачимо, в моєму випадку це $1200. Я зайшов з 20-м плечем, тобто маржа моя в 20 разів менша, це фактично $60.
Тут ми бачимо ціну ліквідації, маржу і так далі. Можна встановлювати take-профіти, стоп-лоси. Все тут працює доволі коректно, я тестив, жодних нарікань немає. Тобто, в принципі, ліквідності вистачає, зважаючи, що в них TVL топ-2, то з цим моментів немає. Адже ми вже звикли, що на якихось дексах можуть бути простріли ціни, але Lighter не про це. Що стосується депозиту, тут також все максимально просто. Ось тут в нас вкладка Wallet, відповідно, тут ми натискаємо депозит. Можна депозитити напряму свого MetaMask, як робив це я. Бачимо, що тут нам доступно декілька мереж. Я рекомендую використовувати дешеві, це Arbitrum та Base. І тут ми закидаємо USDC. Варто про це пам'ятати, інші стейбли воно не підтримує. Тобто закидаємо собі на адресу MetaMask в мережі Base або Arbitrum USDC, нехай це буде та сума, яку ви готові виділити під цю ідею, і відповідно натискаємо депозит та торгуємо. Не забуваємо, що потрібно мати ефір в нативній мережі для сплати газу, але у випадку цих мереж там копійки. Також можна напряму депозитити на внутрішній гаманець, зокрема натискаємо тут депозит в внутрішній гаманець, отримуємо адресу і відповідно на неї відправляємо. Жодних затримок, жодних моментів, все приходить швидко і без нарікань. І далі, відповідно, ви торгуєте. Також будуть тут доступні паблік-пули, знову ж таки, бачимо, що вони вже є. На них є також певні ліміти, але, як бачимо, TVL вже більш ніж серйозний. Що стосується паблік-пулів, це ви вже можете приймати рішення для себе. Знову ж таки, бачимо, що тут є різні ідеї, лонг, шорт і так далі. Це вже додатковий ризик, про нього потрібно пам'ятати. Для мене завжди пріоритет – це, власне, торгівля. Знову ж таки, кожен може обрати свою стратегію, може відторговувати новини, там, теханаліз чи будь-що інше, а може банально набивати об'єми одразу на декількох біржах, відкриваючи, допустимо, на лайтері лонг BTC, як в мене зараз, а на тому ж таки бекпеку чи Аркхамі шорт. Це, знову ж таки, ніким не заборонено, таким чином ми нічого не будемо втрачати на коливаннях ринку, будемо виключно платити за комісію на даних платформах і таким чином набивати поінти. Поінти тут нараховують кожного вівторка і, відповідно, вони будуть у вас відображатися в аккаунті. Друзі, не забуваємо про ризики, адже в багатьох проектах я набивав ось ці поінти і далеко не усі давали заробити. Той же Hyper, той же Arkham, це, звичайно, топові кейси, на яких вдалося заробити по декілька тисяч, але на тому ж таки KiloEx я втратив тисячу там з чимось доларів, і це неприємно, адже дроп не виправдав очікувань, і, відповідно, проект вийшов доволі слабко, ще й роздав не дуже приємну цифру. Тому не забуваємо про дані ризики, але, як на мене, в даного проекту є все необхідне, щоб вийти на топовому рівні і потішити нас справді хорошим дропом. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Lighter, безумовно, додаємо в свій watch-list. Буду стежити за усіма апдейтами та новинами навколо проекту і повідомлятиму про них в телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити головне. А якщо вже підписані, то вкотре тисну вам руку і дякую за те, що залишаєтесь частинкою ком'юніті каналу ДохідUA.